Сьогодні готуємо домашні коржики. Саме коржики, і знаєте на чому? На вишкварках. На домашніх вишкварках. Така вийшла в мене гора велика. Вони такі смачні. Давайте спробуємо. Це по цьому рецепту пекла моя бабуся. Подивіться, які вони товстенькі, піджарені і такі ось м'якенькі. Пробуємо. Пахне страшне. А ще знаєте що? Домашній узвар. Я наче перенеслася в дитинство. Це точно. Дуже смачно. Українські коржики на справжніх українських вишкварках. Ці вишкварки я робила сама. Вони дуже пахущі. Можна було б їх, звичайно, з'їсти, але ні. В мене в планах коржики. Коржики прості в приготуванні, смачні. Рецепт коржиків максимально простий. У мене в мисочці склянка молока. Додаю склянку розтоплених вишкварок. Ми їх розтопили на вогні. Все змішав і готово. Це дуже-дуже простий рецепт. Склянка цукру і одне яєчко. Ой, виймаємо. І все перемішуємо. Я візьму вінчик. Ось бачите, така маса у нас виходить. Додаємо чайну ложку соди, гашену оцтом. Ось так гарно гаситься. І ще раз перемішуємо. Тепер замішуємо. У нас вийшло таке тістечко гарненьке, яке не липне до рук, воно пластичне, еластичне, гарно мнеться. Будемо його розкатувати. Я розкатала наше тісто таким пластом, воно не тоненьке. Знайшла ось такі гарненькі формочки. Будемо видавлювати наші коржики. Дивіться, які получаються красиві. Буде різні-різні вони будуть по величині. Але по формі будуть всі сердечка. Мені дуже подобаються такі.
Гляньте, які красиві. Першу частину коржиків я виложила на деко, вкрите пергаментом, і будемо випікати. Ну, а друга частина чекає своєї черги. Ну що, перша партія вже готова, а друга на підході. Зараз загружаю другу партію. Ну що, погляньте на цю гору смаколиків. Все готове. Пахне на всю квартиру. Будемо зараз смакувати. Ще хочеться мені з вами поговорити з приводу узвару. Оцей узвар у мене із самих яблук, так як вдома закінчилися груші. Були? Ну, закінчились. Сушку на цей узвар нам завжди дає свекруха. Вона заготовляє сушку по всіх правилах, щоб зберігалися корисні властивості, правильно їх суше, знає, куди там треба їх розміщувати. Загалом знає всі тонкості, як то кажуть. Хотіла з вами поспілкуватися. Ви як любите узвар? З самих яблук, чи з яблуками з грушами, чи, можливо, з чорносливом? Я кілька разів пробувала узвар з чорносливом. Ви знаєте, мабуть, я пробувала із копченим, тому що мені самі копченості, ну, заважають, так би сказати. Хочу спробувати з чорносливом і з в'яленим. Думаю, що сподобається. Сподіваюся, що сподобається. Можливо, ось на Різдво до куті. А як ви любите готувати узвар? Можливо, ви знаєте якісь тонкощі, секретики. Розкажіть мені, поділіться.